Вітаю, канал Сила Мольфарки та Велесова ніч для знаків зодіаків, таких як Тільці, Діви та Козироги. Це земляні знаки зодіаку. Тож це для вас. Обирайте тільки своє, що вам по душі та що дійсно у вас зараз відбувається, або що ви думаєте, що може програтися у вашій ситуації, у вашому житті. Тож, слухайте, тому що часу мало, це коротке відео. Той, хто, одразу попереджую, той, хто займається чорною магією, наводить без причини на когось якийсь негатив, неважливо, чи це сьогодні ви таке задумали, чи це ви місяць назад, чи це ви зв'язалися з кимось, хтось вас там наляв на когось якусь грязюку, і ви послухали, вуха розвісили і зробили комусь порчу, і, можливо, навіть не своїми руками, а да-да піддакнули, і та людина зробила, будете відповідати ви і разом з нею та людина. Тому що тут йде велика вам порція е, від м- порчі, яку ви надсилали не на ту людину, яка невинна. Вам людина, просто вам так показано, що вас людина овела в оману. Ви будете думати, що то йде поміч, то ніяка поміч не йде. Отак мені йде. Далі. У вас було все нормально, ви не захотіли зачекати. Отак мені йде. Дійсно, ви не захотіли зачекати, ви не дали часу вистоятись, нетерплячі. Е, ще йде мені, е, омана йде з е, обручкою. З обручкою чому йде обман? Омана, тому що е, вас обманювали, що мають взяти заміж, вас не взяли ніяку заміж. Отак. Ви залишилися, як сказати так, у дурнях. Ще будьте уважні, хтось може відійти в світ мертвих з далеких-далеких родичів. Також хочу вам дати таку підказку для цих знаків зодіаку. Ви можете собі намалювати і також використовувати для себе. Це те, що я бачу на воскові. Провірте, що це є таке, і тоді собі малюйте. Можливо, це навіть так буде виглядати, або, можливо, це навіть так виглядає. Подивіться, що це для вас є. Можливо, щось дуже схоже буде по рунах. Це буде ваш захист. Зробіть собі, намалюйте на руці або собі в кошельку. Подивіться, що вам ближче до серця. Навіть може бути дві руни подібних, можете написати собі дві руни і при собі носити. Так, що ще я хочу сказати. Ем, невдовзі, хто очікував купити транспорт, ви його купите. Хороша новина, хто чекає на народження хлопчика, на днях це відбудеться.